Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Давайте сьогодні подивимося, хто або що змінить ваше життя. Не загадуємо сроки, тільки дивимося сигніфікацію, щоб ви зрозуміли, наскільки цей розклад ваш, да, наскільки він з вами резонує. Дивимося на Ленормані, оракульна колода, і на темному особняку таро. Так, для початку, да, давайте вас трошки на Ленормані, трошки на таро подивимося. І потім подивимося, чи будуть ці зміни, якими вони будуть, хто їх принесе або що. Так, ви, як вас покажуть карти. Карта башня. Ну, може бути, що для вас на даний момент дуже актуальна кар'єра ваша. Ну і ця карта така, ну, що показує самотність. Сьогодні навіть може бути так, да, що сьогодні, то що це коса, це от недавно, навіть сьогодні може бути, був якийсь конфлікт, гостра ситуація, ви всередині могли задумуватись, там, чого я одна чи один, або де мені знайти роботу, там, чи отримати підвищення, да? Ось такі питання. Ну, ще нам покажіть. Ну, тут більше все-таки особисте життя програється. Ніби от якась, якийсь спор був, да? Якийсь конфлікт. І ви думаєте, як вирулити, як поміняти, як домовитись. Або вам дуже хочеться конфлікту, <laughs> ще так може бути. Вдома атмосфера неприємна, вам не затишно, або нема свого дому. Да? Ну ось так іде. Вам дискомфортно, ви відчуваєте себе там самотньо, або ви що в пошуках житла, хочете знайти, щоб вам було де бути, де знайти цей комфорт, щоб атмосфера була. Ну, оскільки у нас тут, якщо на гральних картах, да, вальти і королі, от більше склоняюся до особистого життя. От сигніфікація жінки, в основному у мене на каналі жінки, я буду звертатись до жінок, до дівчат, а мужчини сприймайте інформацію інтуїтивно, що ви відчуваєте, да, в цих розкладах. <clears throat> Ось ви на якомусь роздоріжжі стоїте, чекаєте, можливо, розставання було, чекаєте дій, да, щоб вернувся, або дорога, щоб наладилось, наладилась атмосфера якась домашня. Новий віток. Також за дітей можете переживати, як їхня доля складеться, що їх чекає. Можливо, хтось хоче дитинку, да, думає, коли вже.
Коли вже буде якийсь новий віток в стосунках, можете хотіти, познайомитись з кимось, фінансові теж аспекти, да, вас хвилюють. Можливо, треба платити за дітей, за навчання, там, чи ще там якось їм допомогти, день народження привітати треба. Ну, вас хвилює багато тут всього, да? Як справитись, як вижити, що робити, де знайти, там, я не знаю, щось купити в це житло, саме це житло купити і так далі. От все, що стосується такої буденності, да? Бази, основи, це, як то кажуть, криша над головою, да? І щось поїсти. Ну, це такі мінімальні. Ну, тобто у вас мінімальні потреби не закриті навіть. Що вже говорити про якісь високі висоту польоту, да, якщо от не закрито мінімально, не хватає, от не вистачає грошей, не вистачає, любові не вистачає. Ну, зараз на таро ще подивимося трошки, що про вас покажуть. Да. І так день у день. І коли цей коло замкнене завершиться, коли я з нього вийду, уже надоїло. Хтось, може, хоче переїхати. Тяжко жити на цьому місці, де ви живете. От вам дискомфортно, ваше життя на даний момент, воно стабільно некомфортне для вас. Може бути зв'язано з мужчиною, який віддалився, який далеко, можливо, ви за ним скучаєте, чекаєте якихось дій, або от хочете наладити відносини з керівником, можливо, хочете теж тут наладити відносини, знайти роботу, знайти цього керівника, теж тут може програватись, грошей знайти. Що це в нас тут за обман? Знаєте, таке відчуття, що ви думаєте, ну от не дається, от я стараюсь, роблю все чесно, от не дається, може обхитрити цю ситуацію, може якось по-іншому. От у вас такі думки пішли, да, ви заплуталися, знаєте, ніби ем, чого так несправедливо? Ну я же ж чесна, да, я ж все роблю по-чесному. Може, почати не по-чесному? Я не кажу, що ви так будете робити, да? Ну, у вас такі думки, що у вас от, ну ви по-чесному вас обманюють, да? І, і не отримують якби бумеранга. Або ви не помічаєте, що люди отримують. Також тут може бути по цим картам, що мужчина ушов до другої, да? Карта місяця, карта зрад, таємниць, і ви обмануті зараз. І ви застряли в цьому стані, да? Можливо, думаєте, там, не знаю, як наказати, або, ну, такі якісь думки, як вам вирватися, як вам рухатись далі вперед. Давайте ще на таро подивлюсь трошечки на вас, і тоді вже зміни. Що ще? Щось король жезлів, що тут? Дивіться, опять. Якийсь обман від мужчини іде.
От знаєте, таке прям от зрада, не, може не зрада з кимось, да, а вас як особистості зрада. Обіцяв, не зробив, домовлялись, не виконав, мав переїхати, не приїхав і так далі. Це теж зрада, обман, обман ваших надій і сподівань. І це повторюється не перший раз. По четвірці кубків це вже повторюється не перший раз. І вам, ніби, знаєте, зараз в такому стані вам так це надоїло. Може бути життя з аб'юзером, да, що от вдома ну, неможливо, неможливо, і нема куди дітись. Нема куди подітись, нема можливості. І ви пробуєте там якось його поміняти. Розумієте десь в глибині душі, що ну, тут нічого не зробиш, але продовжуєте там бути, бо вам нема куди рухатись. Або там ну, живете в якихось умовах, але не можете їх поміняти на даний момент. Що ще? Про вас тільки плани, плани, мрії про ми, божечки. Хто ж тут мене так дивиться? А плани обламуються, да? Планую щось на майбутнє, обламуюсь. Хочу вирости там як особистість в кар'єрі, поміняти щось. Розчарування, не виходить. Мужчину зустрічаю, не виходить, да? Обмануті якісь надії, сподівання. Ну тут, дивіться, скільки мужчин, от скільки не зустріну, да, все не то. Спочатку ніби все добре починається, а потім складно, зрадники можуть бути, або от одружені комусь можуть ось зараз попадатись, да? Диявол і трійка кубків. Любитель погулять. Любителі гулять попадаються. Також з залежностями може бути мужчина. От ви думаєте, коли вже він кине, да? Трійка кубків, там, не знаю, бухать, гулять і так далі. Нічого день у день не міняється, не міняється. І ви в цій рутині тут застряли, ви вже, знаєте, губите свій потенціал, губите свій потенціал, тому що в таких умовах живете, які ви не можете їх побороти, вам просто треба піти з цих умов. Побороть, поміняти, я не бачу тут можливості. Я бачу, що треба міняти ці самі умови, а не ці умови якось підлаштовувати. Ну, зараз глянемо. Хто або що змінить ваше життя? Хто або що змінить ваше життя? Так, якийсь лист, якесь повідомлення, да, отримуєте? Прям до зірок, дозвіл якийсь. Комусь розвод, да? Дивлячись на ці карти, комусь дуже так може бути. Хтось навпаки дочекається е- якогось повідомлення від коханої людини, яку ви тут думали, що вже втратили, да? Або просто давно не спілкувались. В когось це розсилали резюме і нарешті прийшла відповідь. Да? Ну, дивіться, лист, повідомлення, яке дає вам вихід до зірок, до змін, до мрій.
У когось дійсно переїзд, хтось міняє місце проживання, можливість. Знаєте, там, якщо от стосунки складні, хтось каже, приїжджай до мене, да? Подружка з дитинства каже, переїжджай там в якусь іншу країну, або в інше місто, переїжджай до мене, там розберемося. Да? От ви вивільняєтесь від цих складних умов, від цих ілюзій, в яких ви знаходились, що воно саме собою, да, порішається. Ви десь зможете заякоритися. В когось це буденніші якісь справи, не обов'язково прям така глибина, ну, в більшості глибина. Ем, знову ж там, знайти квартиру, куди переїжджати. Знайшли, переїхали, устаканились, роботу шукали, знайшли, легше, да, якір, ви десь можете заякоритися, десь кинути свої корні, да? Знайти якусь стабільність, яку ви шукаєте, тільки от стабільність не в поганому, а в хорошому. Хтось може, не знаю, даже що ще предложить, якщо таке буденне, самообманом займається, робить якусь роботу один день одну й ту саму, а треба, не знаю, наприклад, посуду миєте кожного дня, її гора, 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 гора. Ви кажете всім рідним і близьким, да, скільки можна, а нічого не міняється, да? Ну, можливо, вирішите купити посудомийну машинку, до прикладу, да? Вірних друзів знайдете. Ви десь зможете, ви десь зможете от знайти оце відчуття дому. Мужчину можете знайти. Дивіться, мужчину друга, вірного. Може, це ваш поміняється? До речі, в когось може, в кого, знаєте, в кого ви бачите його суть хорошу. Ну, є таке, що ви бачите, що, ну, запуталась людина, криза. Коли це не весь час отакий там, да, а от кризова якась ситуація, то людина розцвіте заново, поміняється в небагатьох процентів, процент, процентів тридцять, отак може програтись. А в багатьох це може бути новий персонаж, новий персонаж. Так, хто або що? Хто або що поміняє ваше життя? Імператор, мужчина, я ж кажу, дивіться, як карти повторюють. Якийсь мужчина зможе вам допомогти поміняти ваше життя. Закоханість, любов, правильний вибір. Той, хто розтопить ваше серце. Ви заплутались, вас обманювали, ви, ем, знаєте, такою броньою обросли. А тепер ви будете по чуть-чуть розтаювати. Ну, якщо це не особисте життя, ви зможете знайти по серцю своє заняття. По серцю.
Підробіток, хобі може бути. Мужчину, якщо знаходите мужчину, да, то мужчину, якому не потрібно робити вибір, який вибере вас. Розумієте? Ну, тобто не одруженого якогось, або там який сильно ем, має якісь свої правила життя, да, і вас під них підстраює. Ні, тут мужчина буде до вас м'якше ставитися, інший зовсім. Зовсім інше, ніж було. Робота зовсім інша, ніж була. В багатьох може програтися робота з клієнтами, тому що закохані завжди показують гроші через людей приходять, да? Фінанси йдуть через людей, а ви переживаєте за фінанси. У вас є ці переживання. Ну, дивіться, ви будете задоволені. Тут мужчина міняє, не знаю, да? Не можу сказати. Це може бути коханий мужчина, може бути там друг, який там пропозицію роботи якусь е, дасть. Може бути нове знайомство. Ваш мужчина виростає, да? Вибирає, якийсь вибір робить на вашу користь. Мужчина, який, можливо, десь був далеко, чи думав. Ну тут мужчина, тут хто конкретно, да, міняє вашу долю? Мужчина. Що він несе з собою, цей мужчина? Четвірка пентаклів. Хоче вас дуже зберегти, хоче дуже за вас, ну, не те, що боротися, він готовий боротися, але він дуже хоче, щоб ви були його. <laughs> Да. З пропозицією, може бути, дивіться, тут карта яка, да? Тут шестірка жезлів як весілля зображена в цій колоді. Мужчина, який міг подумати і зрозуміти, що ви дуже цінна, що іншої він не знайде такої. Або зустрічається мужчина, який це розуміє. Ну, дивіться, <laughs> як це прочитати? Шестірка жезлів і юстиція, пропозиція, одруження. Ну, то для когось розвод, да, все-таки для когось це розійтись і звільнитись для нового, для нового мужчини. Да? Ось може бути новий мужчина, тоді ви виходите, і цей мужчина новий, да, хоче показати, що ви його, що він хоче бути з вами. Ну тут точно в коханні справа є, да? Ви будете щасливі в коханні. Не з цим, так з новим. Ну, давайте все одно, для когось не актуальна зовсім любов. Це якась перемога, підписання якихось документів, да? Можливо, там по магу якісь юридичні справи і можуть бути медичні. Знайти правильного спеціаліста, який визначить правильний діагноз, да? По юстиції це докопатися до самої істини, знайти. І діагноз – це половина, розумієте, лікування.
Трійка мечів. Ух ти! Зцілення серця. Я ж кажу, ви зцілите своє серце. Фінансово будете рости. Для, для когось це прям болюча дуже тема. Знаєте, в когось дійсно може навіть на завтра вже нічого не вистачати грошей. Ось навіть так може бути. От немає все. Знайдуться люди, знайдеться допомога, знайдеться робота. Ви тут сто процентів, я хочу вас підтримати. Ви справитесь, да? Вихід з вашого якогось лабіринту, туз мечів, остання карта в розкладі, да? У викладці цій. Вихід, перемога. Ви вдіваєте цю корону, да? Знаходите вихід. От в кого тут заплутані ситуації, ви шукаєте вихід, ви його знайдете. І допоможе в цьому вам мужчина. Це може бути спеціаліст, може бути любов, що завгодно. От на вашу ситуацію приміряйте. Но вам тут допоможе мужчина вийти з ситуації. Ну, результат, давайте подивимося результат. Сила. П'ятірка жезлів, п'ятірка пентаклів. Ви знаєте, ви комусь втрете носа. Та так втрете, що мало не покажеться. Ось такий результат. Ви оцей бумеранг, який ви чекали, оця справедливість життєва, вона восторжествує. Ви будете сильними, да? За вами правда. Ви в результаті виростете після оцих конфліктів, після оцього якогось знущання, бідності, такої, здавалось би, вже ями, з якої не виберешся, ви вибираєтесь і сильніші, ви сильніші, і ви більше маєте, ви точно тут підніметесь, точно. До зірок, ну, у нас тут уже випадала карта, до зірок, ви йдете до своєї цілі. В кожного вона своя, але я вам скажу, що ви знайдете шлях, ви знайдете, як в кого ще немає цілі, ви знайдете, яку ціль собі поставити, це теж дуже важливо, да, це підтримує нас, це мотивує нас жити. От вам необхідно поставити собі за ціль і побачите, як Всесвіт вам почне е, пропонувати, зводити вас з потрібними людьми, в потрібних місцях. Ось так. Головне тут визначитись, що ви хочете, рухатись в цьому напрямку, не здаватись. І сто процентів тут карти показують, що удача буде на вашій стороні. Ось так. Нехай цей розклад для вас програється якнайкраще. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!